Всіх вітаю, підписники і гості мого каналу. Сьогодні виходжу до вас у відео, ми будемо висаджувати нашу шовковицю. Ми робили експеримент, ставили на вкорінення її в кільчеватор. Подивіться, який результат ми досягли, яке коріння ми маємо, які росточки вже пустила наша шовковичка. Далі у відео <clears throat> я вам прикріплю те, як ми ставили її на вкорінення в кільчеватор, як ми це робили, весь процес. Там ми це робили, їх ставили на вкорінення разом із виноградними черенками. Також процес уже, як ішло вкорінення, які результати, і вже аж до сьогодні, до нашої висадки. І сьогодні ми будемо висаджувати. Тут ми вже підготовили яму завчасно, викопали її невелику. Тут у нас ось є відеречко перегною, будемо всипати сюди. І зараз будемо висаджувати. Тут у нас водичка є, копаночка наша, я вам тут також її раніше знімала, показувала, то потім в кінці і полиємо. Будемо висаджувати. Так, зараз вмикаю паузу, висипаю перегний, підготовлю добре ямку, дістанемо наш уже саджанець шовковиці і зараз повернуся до вас. Так, а поки я буду підготовлювати зараз яму вже до висадки нашого саджанця, залишаю вам всі відео, процес вирощування нашого саджанця.
Залишилось місце, тому для експерименту спробуємо тут ще вкоренити живці крупноплідної шовковиці. Ось ми нарізали живців шовковиці. Також зробили тут такі борозни, як я казала, прорізи зробили, опудрили їх в окорінювачі нашому і будемо ставити також в кільчеватор до наших черенків винограду. Це ми експериментуємо, подивимося, що з цього вийде. Так, ось ми розмістили тут ще шовковицю під іншу сторону, отак розділили, щоб не спутати. Поставили датчик, ось під'єднали наш терморегулятор. Датчик цей аж там біля п'ят, на дні біля п'яток наших чубуків. Зараз ми виносимо його, цей весь кульчеватор наш, в холодне приміщення, де температура плюс п'ять градусів, бо вершки мають бути в холоді. Виставляємо температуру двадцять два градуси і слідкуємо за процесом. І через десять днів, два тижні будемо з вами дивитися, який результат отримуємо. Тому слідкуємо, щоб не пропустити.
Так, сьогодні дев'яте квітня. Ми ставили нашу шовковицю на вкорінення п'ятнадцятого березня. Ось наш кільчеватор. Тут є виноградні чубуки.
Так, це наш кільчеватор. І сьогодні дивимось результати вкорінення. Це шовковиця крупноплідна. Ось такі вже корінці. Сьогодні будемо висаджувати ґрунт, а тут вже такі коріння. Це у нас шовковиця. Брунючки набухли. І ось такі корені. <clears throat> Таким способом ми вкорінювали перший раз. Ось які коріння гарні. Це шовковиця. Все, сьогодні висаджуємо ґрунт. Ще не пройшов навіть, не пройшов навіть місяць, а такі коріння гарні. Результат чи експеримент удався. Ось такі вже пагінці і такі вже корінці. І тут ще виноград. Тут нам додали ще підписники прислали. Ми теж ось поклали кілька днів назад. Айвенго. Ще новинок, яких у нас немає. Козиріг. Кишмиш Арарат ще не дуже хотів корінятися. Це що, кишмиш Джой. Кишмиш вишиванка, щось ні в кого не хоче вкорінятися.
Кишмиш?
Кишмиш, да.
Да.
Угу.
Ягоди?
Да. Кишмиш безподобний.
Безподобний?
Безподобний. Коротше. Коротше, суть у шовковиці. А тут ще такі маленькі корінчики є.
Ох, стільки вони.
Такий калус.
Яке палички.
Тут теж такий калус, ще розперло.
Кажуть?
Калус, да. І тут такий теж. І тут калус. Коротше, за місяць будуть корінці. Тут на шовковиці коріння гарне.
Тут гарне яке.
Та я піду.
Все.
Все.
Хвостики.
А я, а я думала, що сама себе в руки дивлюсь. Та, мабуть, байдуже все, хай будуть всі досі гарні хвостики.
О, ти що ти кажеш?
Я хотів би це з тобою сьогодні посвяткувати.
На. А.
<laughs>
Так, сьогодні у нас двадцять перше квітня. <clears throat> Хочу вам показати шовковицю. Це у нас був такий експеримент. Ми ставили її вкорінятися на е, певний час в кільчеватор. Ось уже її висадили. Подивіться, яке зараз коріння у нас, що ми маємо. Це вона вже в пляшках, вже тут попускала росточки, такі от гарнесенькі. Подивіться, яке коренище, ну, краса. А це, да, такі от є. Як то кажуть, експеримент вдався. В кожній пляшці отакі от корінці. А тут, звісно, що виноград поруч стоїть, але хотіла показати саме шовковичку. Покажу вам весь процес вирощування такого саджанця. Бо коли ви побачите в сусіда дуже гарну, велику, крупну шовковицю, захочете собі її мати, виростити, а купити не знаєте ні сорту, пішли, живця собі зрізали, подивилися моє відео, вкорінили, виростили собі такий саджанець, посадили і нікому не розказуйте, де ви взяли таку гарну, крупну, смачну шовковицю. Тому обов'язково подивіться це відео. Не забудьте підписатись на канал, написати коментар і обов'язково виконайте таку дію, як я раджу. А я пішла висаджувати. Заготовили ми яму, перемішали вже е, землю нашу із перегноєм, зробили ось таку ямку туди. Перегною можна було б не кидати, бо у нас тут хороша родюча земля. Раніше ще як копали копанку, давним-давно ще там, то тут розкидали все торф, тому земля хороша, можна було б не додати. Але ми на всякий випадок кинули. Зараз будемо розрізати вже наш саджанець і висаджуємо. Зрізали ми наш, нашу пляшку, приміряємо тепер місце, дивимося ще. Якраз нам тут буде добре.
Дістаємо легенько
Бачиш, далеко.
шовковицю нашу.
Бабу, диви.
Подивіться, яке коріння,
Так близько не підходь, тікай.
яке гарне, креслате. Так, і будемо притрушувати землею. І вже потім літом буду вам показувати результати.
Іди трохи.
Фу, блін, черв'як. Буду вам все показувати. Весь процес росту нашої шовковиці. Через декілька років вже прийдемо знов садити сюди картоплю, збирати будемо. І будемо бігати сюди, щупати нашу шовковицю, збирати. Взяли свою модну лопату Фіскарс, прикидаємо ще земелькою добре, притрусимо, залишимо такий приямочок. Водички зараз наберемо, поляємо
Яка вона була?
і будемо чекати врожаїв.
Вона вислизнула.
Повибираємо все коріння непотрібне. Так. Полиємо, потім ще раз прикидаємо. Набираємо воду. Будемо потрошки, бо дуже небезпечно. Полиємо нашу шовковицю.
Не попала в себе.
Ні, жаба не попала. Підемо ще раз наберемо.
Мама мені.
Ні.
Чому так легко? А, вона не бере, а не собираш мені всі.
Добре. Вливаємо ще відеречко. Так, зараз земля впитається. Ой, вода впитається в землю. І прикидаємо ще зверху легенько. Помічниця моя. Привітайся з підписниками. Так. Притрусимо ще землею. Та й все.
Шовковиця наша загартована. Ми її декілька днів тримали на дворі під відкритим небом. Тому вона вже готова була повністю до висадки.
Не так.
Ні.
Та нормально достань.
Ну, от і все. Посадили ми нашу шовковичку, будемо собі тут мати ще таке хороше деревце. І
Та посиді.
трошки забруднилися, ну нічого, попрацювали на славу. Слідкуйте за нами далі. Далі в нас ще багато цікавого контенту. До зустрічі у нових відео!
Ти сусти.